Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось таке от щастя. А якщо серйозно, на ремонті у нас ось така от штука. Е, сонячний інвертор. Моделька у нас на двадцять чотири вольта, на три кіловата. Е, заявлена несправність, нормально працює від акумулятора, все, питань немає. Е, якщо заживити від мережі, там щось видає якусь синусоїду неправильно, накладає на іншу синусоїду. І на виході замість двісті двадцять — двісті тридцять видає там якісь двісті вісімдесят — триста з чимось вольт е, змінного струму, звичайно. Е, збоку я бачу, релюшка випаяна була приклеєна до корпуса. Ну, такі от справи. Ну що ж, зараз спробую підключити, подивлюся, в якому стані зараз він всередині. І спробую підключити до акумулятора, точніше до блока живлення на двадцять чотири вольта. Всередині все цивільно, гарно. Нічого такого критичного не бачу. Бачу місце під релюшку, яку випаяли. І мікросхема на колодці. Ну, типу, поміняти по-швидкому. Ну, таке. Ну що ж, підключаю живлення, подивлюсь, скільки воно видає це щастя. Так, запустимо. Щастя запустилося. І видає двісті двадцять, двісті тридцять вольт. Зараз замірюю, що показує осцилограф. Так, що тут у нас? Нормальна, звичайна синусоїда. Амплітуда триста дванадцять вольт. Ну, якби тут все окей від акумулятора. Так, а вимкнув я кнопочку, а він чогось, не знаю, щось йому зробилося. Став бити нуль два. Дивно. З якого б це щастя? Так, ось він запустився. Працює. Вимикаю кнопочку. І б'є другу помилкою і починає бити типу щось з мережею. Історія, як все відбувалося. Клієнт придбав інвертор, запустив від мережі, акумулятор, сонце панельки не підключав. Працювало два тижні, питань немає. Потім вирішив підключити панельки. Підключив панельки, вімкнув кнопочку, бабах, дев'ята помилка. Відповідно, поїхало в ремонт до, одно, до другого майстра, не до мене. Там йому замінили транзистори.
Поміняли, ну, я бачу, що поміняли трошки різні. Ну, не критично. Головне, що поміняли. Поміняли транзистори, і після чого сталася така от ситуація. З того, що я бачу. Так, резистори паяні. Тут паяне, тут щось підгоріло. Резистор потемнів. Мікросхемка паяна. Тут горіло, палало. Ну і по платі тут транзистори теж паяні. Діодик, бачу, паяний. Ці пропаювалися. Ну, коротше, трохи це щастя побачило. Або тут дефекти, мікротріщини були, або, ну, так воно і було. Так, коротше, що, пропаяв, почистив, помив тут все, красоту начебто навів. Начав запускати, вибиває, ну, паяв реле. Почало вибивати помилку вісім. п'ятдесят восьму, восьму е, і другу помилку відповідно. Е, вирішив подати живлення, перемкнув оптопару, і виявилося, що на двох транзисторах, на центральних, немає сигнальчику. Тобто він є, але він якийсь такий прям зовсім ніякий. А на крайніх є сигнал. Ось такий от сигнал на крайніх. І такий ось на центральних. Так, не працює ось цей трансформатор. Справа в тому, що ці транзюки були криво впаяні, я їх припаяв гарненько і пропаяв ці транзистори. І ось на цьому трансформаторі зараз немає сигналу. До речі, ось цей конденсатор був паяний. Так, знайшов причину несправності ер два десять Ом в обриві. Коли я його пропаював, він, мабуть, обірвався остаточно. А так тут було перепахано практично все. Ну, якби перевіряємо завжди десятиомники, які йдуть на ось ці транзистори. Десятиомні резистори. Так, ще одна модернізація. Один з чотирьох транзисторів стояв не той, що потрібно.
Точніше, його вже міняв майстер. Стояв B вісім дев'ять два замість два S A десять двадцять. А один з транзисторів два S C двадцять шість п'ятдесят п'ять. Чи то у нього був отвір, чи то він уже підгорів, якраз в том, там, де резистор десятиомний був обірваний, цей транзистор, ну, пустив димок. Тому відмодернізував ось таким от чином. чотири транзюка К Т вісімсот сімнадцять і К Т вісімсот чотирнадцять. Реле впаяне на даний момент запускається. Напругу на виході видає. При вимиканні так само вибиває другу помилку. Ну і в принципі зараз думаю спробувати подати напругу. Подивлюся, що ж він кине на вихід. Так, щось я вже трохи зморився. Відкладаю до завтра, до завтрашнього ранку, а потім уже продовжимо. Так, ранок наступного дня. Підключив кабельок на двісті двадцять і відбувається ось така ситуація. При підключенні клацає реле постійно, при цьому мережу бачить, але не підключається. І так постійно. Інколи бува проскакує, типу, на підключення. От основне, що я помітив, то це частота вхідної мережі, вона скаче. Типу не синхронізується з цією. Ну і відрізняється. сорок дев'ять і дев'ять, зрозуміло, що сорок дев'ять і три, ну, п'ятдесят і три, навряд чи може бути така частота по входу. Тому чомусь думаю, що там десь вимірювання частоти, десь в тому вузлі. Так, ну, здається, переміг. Е, дві мікросхемки Т Л, одна була мінялась Т Л нуль сімдесят чотири С, а друга Т Л нуль, а де вона ділася? Десь тут. нуль сімсот сорок один. То вийшло, що при заміні мікросхем місцями е, почало вибивати п'ятдесят сьому помилку. Коли я їх поміняв назад, п'ятдесят сьома зникла. Поїхав, купив дві мікросхемки, е, точніше три, третя ось лежить, і замінив. І в результаті другу помилку перестало вибивати, коли вимикаю кнопочку. Тобто адекватно вмикається. От іде запуск.
Запустилось. Пішло на генерацію. Я виставив двісті двадцять вольт. В принципі, так і тримає. І вимикаю кнопочку. Вимикається, мережа не світиться, просто адекватно собі вимикається і все. Так, тепер моя історія по тому, як все відбулося, чому він вийшов з ладу. Як варіант, я допускаю, що був обірваний один з резисторів на затворчик, на базу транзистора. Е, відповідно, сигнал, е, як би сказати, ну, спортився, тобто просіла амплітуда. Е, в результаті транзюки вилетіли відразу. От, ну, коли клієнт вімкнув. Можливо, під час маніпуляцій, коли він там підключав сонячні панелі, він потягнув, якось прогнув, продавив, ну, неважливо як, стукнув плату, сам інвертор, і відповідно резистор відвалився частково. Ну, якби так. Потім уже майстер відповідно ремонтував, що там наремонтував. Е- не знаю, ну, от Т Л нуль сімдесят чотири допомогло заміна. До речі, коли вибивало другу помилку, то я по параметрам пробігався і були завишені параметри по батареї, показувало тридцять вольт. І параметри вхідної частоти теж скакали там тридцять, тридцять вісім, сорок герц. І скакали вони постійно. Тому я припускаю, що саме ось ця от друга е, Т Л нуль сімдесят чотири, вона там по схемі виходить, йде на, на вимірювання напруги з батареї і на частоту. Е, то саме ця е, Т Л була пошкоджена. Так, ну що ж, от такий от результат. Зараз працює. Вмикаю суш... сушку. Що у нас тепер показує? одинадцять ампер споживання. двісті шістдесят ватт споживає сам е, пристрій. Так, тепер спробую вімкнути в мережу. Так, вімкнулося. Що на вході, що на виході одна й та сама напруга. Тобто розбіжності немає. Так, пішла зарядка. По зарядці що у нас? Зараз показує двадцять чотири і сім. Чомусь не піднімається. Поки що. Так, дамо навантаження.
Що у нас там бачить споживання? Да, бачить споживання двісті п'ятдесят ватт. При цьому типу заряджає, ну я не бачу по зарядному пристрою, що заряджає. Так, розібрав я знову плату. І що ж я визначив? Тут у нас чотири оптодрайвера, п'ятий йде на зарядку. І я таку штуку вибачив. Це сто сімнадцять відсутній, відломаний. Поруч у нас знаходиться отвір для кріплення плати. Відповідно, коли знімалося, або я, або майстер, або ще хтось відірвав ось цей конденсатор. Якби так, зараз перевіряю всі компонентики тут. Е, оптопару, якщо що, під заміну. Ну, коротше, це все перевіряю і відновлюю. Так, і що ж ви думаєте, замінив того, точніше, паяв того конденсаторчика, і пішла зарядка двадцять дев'ять, ну, двадцять вісім і сім. От такі от справи. Так, останній тест. Вмикаю мережу. На вході що у нас там? Показує нуль чомусь. Ага, двісті двадцять три, двісті двадцять три і на виході. Тобто, що на вході, то і на виході. Так, по зарядці у нас двадцять чотири і три. Так. І, і подивимось, чи піднімається, чи не піднімається напруга. Так, в зібраному стані напруга не піднімається. В розібраному заряджає. Отже, потрібно розібрати і пропаяти все. Так, ну що ж, в принципі, зібрав, уже клієнт відтестує там, як має бути в роботі. В принципі, ну, все працює як, як би хотілося, плюс-мінус. Дякую, що переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.